Порядок денний бачать слуги останнього пленарного тижня двадцять четвертого року. От зверніть увагу, перший законопроект, який завтра виноситься на голосування, це корупційний, лобістський законопроект одинадцять сто сорок шість про, е, проектування та будівництво енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, на який слуги в умовах, е, тотального дефіциту бюджету, в умовах тотальної сьогодні проблеми в Збройних силах України з мавіками, еф пі вішками, ребами збираються під час воєнного стану виділити мільярди гривень і закупити обладнання у Болгарії, але російське. Це абсолютно корупційний законопроект. Це непрофесійний підхід до вирішення проблем енергетики в умовах, коли експерти, наші міжнародні партнери говорять, що в час знищених наших енергопотужностей, е, спасіння регіонів – це диверсифікація.